Вітаю вас на каналі Тихий хутір. І сьогодні в мене на огляді баклажанчики. Нагадаю, маю два сорти. Праворуч це Ден, ліворуч Казімір. І хочу вам їх показати на сьогоднішній день. Висівали ми їх в один день, висаджували ми їх в один день, тобто вони росли абсолютно в однакових умовах, але дає все-таки взнаки сама сортність баклажану. Ден заявлений як надранній, а Казімір просто ранній. І в них дійсно там по днях різниця десь в 5 днів. І ось дивіться, коли в нас була аномальна жара, тоді баклажан наш закладав плодові бруньки. І це зараз проявляється саме в цвітоносах. Тому що, на жаль, Казімір цвіте дуже слабо. І десь є деякі кущі, на яких навіть немає взагалі жодної квітки. Але вони закладаються ось, на пасинках, лише починають закладатися. При тому, як Ден вже повним ходом має плоди. Ще ми їх не збирали на продаж, поки що ми їх тільки споживали, тому що вони ще досить, невеличкі, я б сказала. Тому чекаємо ще. І ось так от, дивіться, пробіжу, зловила, щоб були два рядки. Можливо, буде вам видно. Ось на деяких казімірах, дивіться, жодного цвітоносика немає. Не тут. Бачите? Але ось вже нові він починає закладати. Тобто спала жара, і він починає потихеньку закладати квітоноси. В той час, як Ден все ж таки цвіте активніше, набагато. Дуже красиво. Так, пройдусь, покажу вам. На Казімірі також є плоди, але вони дійсно, на порядок менші. Взагалі вони тільки-тільки, бачите, відцвіла, тільки ось впала. Притому Ден має вже 3 плоди, наприклад, і ось квітоносів кілька. Хоча вегетативна маса, бачите, загалом досить непогана.
Обидва баклажани мають досить розгалужену і велику вегетативну масу, тобто вони мають бути досить високими. Спочатку ми їх нормували, як Ден, так і Казімір, обламували і ось цю коронну квітку, обламували усі пасинки, але після того, як ми побачили, як себе повів Казімір, хоча цей сорт дуже гарний, він врожайний, він взагалі привабливий для покупця. Ну, тобто на нього <laughs> ніяких скарг не було. Все ж таки, я думаю, що це дає знаки саме ось ця аномальна жара. Бачите, навіть є десь такі кущі, напевно, мали би бути вже всі такі. Ось такий Казімір, бачите, на ньому вже 4 плоди є. Ось. Ось є непогано, де цвітуть так активно. Але все ж таки в цьому плані, бачите, Ден виграє. Ось. Тому от мої висновки такі, що ніколи не потрібно ставити на один сорт. Ну, гібрид сорт, я маю на увазі один вид. Наприклад, якщо саджати баклажан, кілька видів, якщо саджати томати, обирати також кілька видів. Ну, навіть дуже схожі за своїми якостями. Наприклад, там червоний, крупноплідний, але два види томати. Ви побачите саме для вашої землі, тому що за описами в кожного своя земля, в кожного своя агротехніка, в кожного свої, не знаю, погодні умови. Навіть ви знаєте, що регіон від регіону відрізняється, область від області. Тому завжди треба брати кілька і пробувати. Тобто саджати, так сказати, на пробу. Ось тут в мене вже пішов рядок обидва Казіміри. Так як в нас Дена все ж таки менше. Але, бачите, він слабкий в плані зараз плодоношення. Трошки нас це <laughs> засмучує. Але нема біди, будемо чекати. Ось, бачите, цвіте. Новий квітонос, он є кілька плодів. Тобто не так, що він геть без плодів, але набагато слабше. Бачите, Ден вже ми будемо збирати на реалізацію. І він, ну, досить такий гарний.
В плані плодів краще зараз. А лише, дивіться, в кінці тут цвіте краще набагато. Тобто, так як я казала вже не в одному моєму відео, що в нас земля якимись такими шматочками. Тому, бачите, листя абсолютно здорове, ніяких навіть ознак хвороби. Ну, є певні ознаки хвороби, звісно, що не без цього. Наприклад, ось такі. Але старе листя – це вже залишки. Тобто, якби це було на молодих прояв, це значить проявляється зараз хвороба. А то була вже, вона вже в нас не актуальна для нас і поїжджена колорадськими жуками. Їх, на жаль, є в нас, нікуди вони не зникають, і обробляти, на жаль, ми зараз вже не можемо, а тільки біологічними препаратами. Ось моє відро, куди я збираю їх щодня по кілька разів на день. Ось бачите, який згризаний, повністю обгризаний жуками. Бачите, що жуки роблять? Ось квітоноси, який був обгризаний. Вони згризають ось верхівки. Немає. Ну, я вже про листя мовчу, листя, скажімо так, ще півбіди. А ось коли вони згризають повністю квіточку, сідає і перегризає квіточку. Таких було дуже багато, просто маса. Особливо ось тут на початку, ви бачите, що взагалі перші ось рослини, вони дуже сильно пошкоджені жуками, тому що їм ось є звідки йти. Це вже сусідський город, і він, бачите, який закинутий. За ним трішки доглядали, але бабусі вже не стало. І нема кому, на жаль, за ним доглядати. Ми так трішечки обробляємо, але, знаєте, це все ж таки чужий город, і, напевно, ми не маємо такого сильного права, щоб щось там робити, тому що в цього города будуть майбутні господарі. Я думаю, що вони є. Так, з приводу жуків сказала, тільки біологічними препаратами, але в нас немає зараз їх в наявності. І, на жаль, у нас таке маленький населений пункт, і десь щось купити, ну, від нас далеченько. Навіть пошта в нас тут <laughs> немає пошти. Тому і замовити нам також трошки складно, нам треба на випередження. Ну, не замовили ми. Ось бачите, жуки що роблять. Повністю перегризли стовбур. Ось тому ми зараз лишаємо з пазух ті, що йдуть. Ось, ну і лишаємо все ж таки вже нові пасинки, які йдуть, тому що слабо цвіте і слабо розвивається, тому все ж таки ми будемо давати їм на пасинках, напевно, буде урожай. Не напевно, а буде він точно.
І ось такий потрапляє наш сінник чудовий. Але хотіли його розбирати, поки що він нам служить дровітником. Ми там складаємо наші дрова, тому що все ж таки, коли вони під навісом сушаться, їм так краще, ніж періодично мочить їх дощ. О, не хочу, бачите, не хочу, щоб потрапляв в кадр мій заросше міжряддя. Тут в мене все гарненько, я нещодавно знов пробіглася з сапкою. Зараз дуже зручно, тому що можна просто пробігтися, вже не треба так сильно висапувати. Але наразі, ви бачите, баклажанчики в мене вже високі, і ось та маленька травка їм не заважає. І, до речі, в якомусь відео я показувала наш гербіцидник, і ось трава вже почала жовкнути. Тобто вона вже, бачите, відходить в інший світ, скажімо так. Точка росту вже все, пожовтіла. Тому ось такий спосіб обробки таким імпровізійним саморобним гербіцидником також може бути. А, до речі, тут ми обробили, ось видно, бачите, по ось це місце, там далі зелене, а не вистачило розчину. Тому ось хочу ще вам показати кольорабі. Росте в мене ось таке чудо. Ось так от. Чому не показую? Тому що воно просто все в білокрилці. Ми з нею не можемо справитися, тому просто я вам її капустну не показую. Але вона є. Класно. Взагалі, бачите? Така вже величенька кольорабік. Замучує, замучує, ну щось та й буде. Ось така. І в мене її тут, ну, так, досить багато. Так. Ось такі справи з баклажанчиками. Дуже шкода, можливо, ви щось підкажете з приводу того, чому не цвіте баклажан і що зробити. Я знаю, що бор, він сприяє цвітінню, сприяє зав'язуванню плодів, і він сприяє тому, щоб квіти не осипалися. Тому так, ми прийняли рішення, будемо підживлювати бором. Ось. Ну, дуже сподіваюся, що це допоможе. Але ось я ж кажу, пасинки, напевно, в цьому році нас будуть виручати, тому що пасинки закладають плодові ось ці квітоноси, виходять з квітоносами. І багато, ну, вже і плоди зав'язуються навіть на пасинках, де більші. Тому треба розглядати варіанти по мірі надходження проблеми, скажімо так. Якщо вона не так, що прям все, обриваємо пасинки, значить виламуємо просто всі і завжди. Ні, треба дивитися по своїй ситуації, оцінювати. Також і з приводу обробок. Мене запитують з приводу обробок. Це все абсолютно просто настільки індивідуально, треба дивитися по рослині, по тій, на якій вона стадії. Якщо Це вже з плодами, і ви їх збираєтесь там протягом тижня вже збирати, їсти, то тут вже відпадають хімічні обробки, ті, де термін, наприклад, очікування 2 тижні, 3 тижні. Ну, менших, ніж 2 тижні хімічних препаратів, ну, їх дуже мало. Якщо вони є, то їх дуже мало. Це вже йдуть біологічні препарати. А біологічні, ви знаєте, вони не такі ефективні, їх треба давати частіше, більше. І зазвичай вони коштують дорожче. Тому все абсолютно, абсолютно по вашій ситуації. Ось так. Дивлюся, що вже жучки, я вже сьогодні збирала 2 рази. Але знов прийшли. Вони такі, до речі, красиві, мені вони подобаються зовні, але ж шкідники. Бачите, є, вони ховаються. І ось, до речі, тут, бачите, з цього ракурсу ніби як ось квіточки є, там, там, там. Казімір цвіте. От там в ямці, де в нас такий спуск, там менше їх. Так. Такі справи на наших баклажанчиках. Тому, якщо ви маєте якісь поради, дуже прошу вас писати. Я абсолютно реагую на все, всю інформацію я перевіряю, завжди гуглю, завжди читаю, вивчаю. Мені це цікаво. І я вважаю, що треба, як це кажуть, якщо ти володієш інформацією, значить ти володієш світом, так? Напевно, є така. Ну, а в моєму випадку, то, напевно, той, хто володіє інформацією, той має кращий врожай, чи гарні врожай, чи взагалі має врожай. Тому чекаю на ваші підказочки. До нових зустрічей!